Вітаю вас, раки! Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з 6 по 12 жовтня 2025 року. Подивимося, раки, загальну енергію цього тижня для вас. На цьому тижні у вас буде можливість отримати гарну ідею. До вашої голови надійде дуже хороша ідея. Можливо, ви шукали якусь відповідь на своє питання і не знали, як це вирішити. Неодмінно на цьому тижні ви отримаєте відповідь. Давайте уточнимо, щодо чого може бути ця ідея. Ця ідея може стосуватися якогось чоловіка, або вашого реального чоловіка, або в таро ще ця карта вказує про пана знаку зодіака стихії землі. Так, можливо, є в оточенні у вас такі люди. Або, можливо, саме ця людина вам допоможе знайти гарну ідею, яку ви шукали. Ця людина дуже надійна, фінансово стабільна, відповідальна, такий хороший сім'янин, дуже хороша людина. Подивимося, раки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. По цій карті ми можемо сказати, що це або щось дуже швидко відбуватиметься у вас в житті на цьому тижні, або це комунікація. Якісь повідомлення засипають вас повідомленнями, дзвінками. Ми зараз живемо в такому активному сучасному світі, що кожен спілкується і кожен має гаджет, де постійно в соціальних мережах веде переписки, тому, в принципі, ні для кого нічого нового, але давайте уточнимо, щодо чого ця комунікація, або що відбувається дуже швидко. Ви над чимось дуже плідно працюєте, підвищуєте кваліфікацію, можливо, хтось ходить на курси, тобто це покращення ваших знань, це поглиблення ваших знань, це робота над собою, над якимись дуже-дуже дрібними моментами, такими точними, якісь уточнення, покращення. Ось чимось таким пов'язано. Або це також може бути ще і заклопотаність роботою, дуже навантаженість на роботі. Подивимося, раки, що вам може заважати на цьому тижні.
Можливо, заважати вам те, що в житті ви відчуваєте, що відбувається все по повтору, все по колу, однаково, однаково, повторюється, повторюється. Або в вашому житті настає новий етап, і <laughs> ви відчуваєте, що він вам заважає, так? Ви його не приймаєте. Все те, що нове, невідоме нам може нас страшити, але це наш досвід, тому не варто його боятися. Подивимося і уточнимо, що до чого це колесо фортуни. Повторення з зустрічі з якоюсь компанією дівчат та подруг для чоловіків, друзів. Також це може бути якась повторна зустріч, повторне якесь святкування, але чомусь воно вам зараз не на часі. Проаналізуйте, можливо, це могло б значити і щось інше для вас. Новий етап. Новий етап в вашому житті, де ваше приємне, в принципі, проводження часу. Можливо, що може бути, так? У вас зараз заклопотаність на роботі, тому у вас просто немає часу на такий відпочинок. Можливо, і так. Подивимося пораду карт для вас, раки, на цьому тижні. Рак. Це якась прихована інформація може бути. На дні колоди ще й трансформація, завершення якогось етапу, який вже неможливо протягувати далі в своє життя, і необхідність відпускати чогось. Можливо, з приводу цього саме у вас і є ось такі негативні думки, які супроводжують вас і вдень, і вночі. Давайте уточнимо, що до чого ці думки і що до чого трансформація. Дуже сильно гнітять думки, пов'язані з ситуацією, яка зависла. Щось у вашому житті ви хотіли прискорити, повпливати на щось, але, на жаль, на зараз ця ситуація не зрушить з місця, потрібен час. Але цей час ви проводите з користю, тому що цей час вам дається якраз для того, щоб оцінити ситуацію і зрозуміти, який урок, який досвід ви берете з цієї ситуації. Ось це сяйво показує, що просвітлення якоїсь ситуації і просвітлення досвіду для вас.
І трансформація, щодо чого відбувається у вас? Трансформація, ви матимете шанс на зародження чогось нового. Можливо, це навіть і в фінансових справах, якась можливість, початок, вже перші кроки ви можете робити у власній справі після якогось завершення, можливо, і навіть болючого. Я вам, раки, бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!